Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні моє відео розпочнеться дуже так незвично, ось з такої зеленої маси. Так у мене багато є квітів. І я хочу показати, основним показом сьогодні є це мій цимбідіум. Дівчата, хочу вам показати неймовірну красоту. Як загадково ця орхідея починає надувати бутони. Неймовірна красота. Нагадує мені, от ця квіткова ніжка нагадує мені стебельце пшениці. Але це така велика пшениця, така набита, велика, і отак починає роздувати своє зернятка. Дуже оригінально виглядає. Це я вперше бачу отаку красоту. І милуюся цією красотою, навіть боюся взяти його в руки і помилуватися в руках, щоб орхідейка не стресанула, тому що я не знаю, чи вона любить, щоб її чіпати, чи вона не любить. Оприскую кожний ранок, стараюся оприскати, полити, дати їй щось смачненького. От така дуже красота. Хоча хочу вам сказати, що квітів досить багато, так як орхідей багато, і от полиці всі у мене у квітах. Але хочу вам сказати, це щось неймовірно загадково з цимбідіумом таким. І з кожної сторони оглядаю, оглядаю і все зазираю. Бо також хочу показати, дує з цієї сторони також гілочка іде. Не знаю, що це буде таке. Чи це буде, от, чи це також буде квітоносик. І також біля цього квітоносика йде ще один відросточок. Не знаю, що то є. Також покажу. Чи то буде ще один, чи то просто уже буде бульбочка.
От така також йде красота. Також і всерединці є відросточок один. Хочеться все вам зблизька показати. От росте всерединці відросточок також є. Отак вам покажу. Щось думав, щось хотів рости. Хоч не знаю, чи буде рости, чи не буде, чи засушить. І також отака вже гарна зелена бульба. Така неймовірно красива. І отакий красень. Цимбідіум таку має красоту. Досить гарно виглядає це все. Милуюся я і радує моє око. Яка ж це красота! Також вам покажу, як у мене починає квітнути Лас-Вегас. Також, як відкрився перший бутон. Ну, квітка була така, як коричнева. Ну, я думаю, ну це так, як захід сонця. Це не є таке сонце, як то нараз є у Лас-Вегаса, такі яскраво-жовті кольори. А це такий красень відкрився коричневий-коричневий. Потім починає уже проявлятися жовтий колір. Отакий золотистий, насичений золотистий колір. Яка ж це красота, дівчата, неймовірна просто. Він квітнув. Я виключу підсвітку. Отак. Виключу підсвітку і покажу без підсвітки. Отак. Буде краще видно. Оце така милота. Дуже гарно це все виглядає. А бутони які тут? Погляньте, які тут бутони. Яка тут красота. Лакові покриті просто лаком. Квітка безподобна. Також дуже гарно ця орхідея відростила багато корінчиків. Я робила отакий її Вищий стакан, бо корінці просто вилазили з горшка. Це всі повітряні корінчики, я заправляла все в ґрунт. Також треба цю орхідею вже пересаджувати. Але поки що ця орхідейка буде знаходитися отак, як вона є. Вона мала 4 бутончики, ті всі бутони вона свої відсушила і почала ростити собі другий, дорощувати квітоносик ось такий. Продовжує не другий, а вона просто цей дорощує. І от таких 5 красивих буде бутонів. Ще одна квіточка є, а ще 4 квіточки має відкритися. Буде 6. Така милота. Також Big Bang у мене ростить. Отут мій Big Bang. Ростить підросточок, спляча брунька і ростить новий квітоносик. Бронзовий Буда також пробудив ще одну бруньку, ростить квітоносик, ще один квітоносик новий кидає і має на собі 4 старих. Також кожний починає пробуджуватися, починає ростити бутончики. Дуже гарний цей сорт, мені також він дуже подобається. Має гарні листки. Також хочу показати, тут є також орхідея, яку мені подарував чоловік з дочкою. Ця орхідейка відростила 2 листки. Ростить знизу молодий квітоносик і дорощує, далі продовжує ростити сплячої бруньки, ще один буде квітонос. Також така красота тут милується. Монако. Один відросток, другий відросток. Продовжує ріст. Є третій. І також дві орхідеї разом посаджені, групова посадка. І ще один квітоносик ростить ще одна орхідейка. Також очікую пишне цвітіння. Солодка дівчинка моя залишила один отакий красивий собі Букет один з одною квіточкою. Одна квіточка її так добре. Поки що вирішила відпочити. Тут моя діточка у парничку. От така милота. Знову повернуся до Лас-Вегаса. Ну, дуже він красивий. Блиск має неймовірно красивий, неймовірно красива орхідея. Хто має цей сорт, я думаю, що вони мене зрозуміють, тому що дійсно сорт є шикарний. От така полиця з моїми орхідеями. І от такого красення, якого я хотіла показати сьогодні вам, полюбуватися, щоб ви побачили, як гарно починає цимбідіум відпускати свої бутони. Я вперше бачу і хочу показати другим, щоб також побачили. Іринка з каналу Орхи має цимбідіуми, і вона також знімає свої красені цимбідіуми. Мені дуже вони подобаються, дуже вони гарні. Милуюся її цимбідіумом, тому що в неї дуже гарна колекція їх. І вже очікую з нетерпінням на свого красення. Не знаю, як він буде у мене квітнути, тому що це буде домашній цвіт перший його. Ну, магазинний то вже інакший, а домашній інакший. Надіюся, що також буде дуже гарний. Ось така красота. Отак у мене тут багато таких квітів. Також у мене і чоловіче щастя тут красується такими квітами. Це все вам покажу. Така моя спальня, вся в зелені. У квітах, у зелені, і так я сплю з чоловіком в такому садку зеленому, квітковому. А на цьому буду відео своє закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто підписується на мій канал. Я вам щиро і щиро дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Я вам щиро і щиро дякую, що ви у мене є. Я вам всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, усіх вам земних благ. Нехай всіх вас Бог охороняє і всім посилає тільки мир і добро. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!